Невдовзі кондукторів у громадському транспорті ви можете більше не побачити. Українські міста переймають європейський досвід і впроваджують електронну оплату за проїзд. Як це – їздити без традиційного паперового квитка? Інновацію на собі випробував Богдан Лазука.
Майже місяць тому у Верховній Раді проголосували за впровадження єдиного електронного квитка. Львів, Дніпропетровськ, Вінниця. Тепер естафету у впровадженні цього ноу-хау прийняв Житомир. Поки що система працює в тестовому режимі на кількох тролейбусних маршрутах. Замість звичайних квитків кондуктори видають квитанції зі спеціального пристрою, так званого валідатора.
Перший етап, з якого ми розпочали, це переводимо продаж квитків, просто ті, які пасажирам, за допомогою цієї системи, тобто за допомогою цих терміналів. Вже зараз дозволяє абсолютно бачити кожну транзакцію, її час, який транспортний засіб, який графік рух, тобто нівелює багато паперової роботи.
Софія Олексіївна працює кондуктором вже 10 років. Жінка пояснює, новий пристрій освоїла не одразу, але розуміє, що впровадження електронного квитка допоможе максимально оптимізувати пасажиропотік.
Треба вміти і батарею замінити, і ленту, як кажуть, касову. Воно рано чи пізно буде. Хочемо ми це чи не хочемо. Хочемо йти в Європу. Значить, всюди так. І ми повинні до цього йти.
Пасажири реагують на нововведення по-різному.
Мені не дуже добре, бо я житель села.
Кожен пасажир був підконтрольний і знали, скільки в транспорт надходить грошей.
Хто обілечує отакі апарати. І тоді не буде, менше буде корупції.
Поки що квитки квитанції з портативних валідаторів видають кондуктори, але незабаром стаціонарні пристрої встановлять у всьому громадському транспорті. Пасажир купує електронну картку, поповнює її, а коли сідає у трамвай чи тролейбус, підносить до валідатора.
Плануємо вже поставити ці стаціонарні валідатори, впровадити, розповсюдити оці от картки, і повноцінно, я думаю, що до кінця року воно вже буде працювати. Тобто загальна мета електронного квитка, в першу чергу, яку переслідує місто, це зменшити от готівковий обіг чи взагалі його нівелювати, забрати з самого транспорту.
На відміну від великих міст, у Житомирі проект «Є-квитка» реалізується без залучення кредитних ресурсів, винятково коштом міського бюджету.